Вітаю в ефірі. Новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, та далі коротко про найголовніше за день, що минає. Маріупольська трагедія. Як львів'яни вшановували вбитих на сході мирних мешканців та чого переселенці вимагають від влади. Полонений депутат. Чи зможе членство у ПАРЄ визволити Надію Савченко з в'язниці? Не Межигір'я, але президентська резиденція. У Львові з-під молотка піде помешкання президента. У Львові вшанували пам'ять невинно вбитих мирних мешканців Маріуполя, які загинули під час обстрілу міста терористами. Організували акцію «Вимушені переселенці зі Сходу». На центральній площі міста зібралася майже сотня людей. Вже вкотре львів'яни звернулися до влади з вимогою визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями.
Может, вы кто там поможете нам, а? Пожалуйста.
Поучаствуйте в акции, напишите.
Поучаствуйте в акции.
Це вимушені переселенці, активісти громадської організації «Шлях до єдності». Саме вони ініціювали акцію підтримки з Маріуполем. Каріна у Львові з вересня. Регулярні обстріли змусили її втікати з рідного Донецька. Тому вона, як ніхто інший, розуміє маріупольців.
Мы вышли, потому что знаем, что это такое. Вот первые жертвы, которые были у нас в Донецке, это мальчик 18-летний, парковщик, которому оторвало голову. И женщина на остановке убитая.
Хто вийшов на підтримку Маріуполя, прошу стати з тої сторони і не дивитися на тих, хто підтримує Маріуполь.
Ну, эти жертвы, конечно,
А то так виглядає, що ми
нас всех очень как тронули.
Пенсіонерка пані Валентина приїхала до Львова з Маріуполя погостювати. Новину про обстріли рідного міста застала в дорозі. На щастя, будинок пані Валентини не постраждав.
Мы в ту ночь, когда ехали в поезде, обстреляли. Мы вот тут вышли на вокзале, я стояла там, рыдала. Хотя этого нужно было и ждать, потому что Новоазовск с нами рядом. Там обстреливали уже, ну, 10-15 километров, там стреляли. Сартану обстреляли, мы точно такие митинги собирали. Тоже и собирали деньги, и там мирных людей расстреляли, шли с похорон они. Вот, поэтому все встают и тоже свечи зажигаем, и тоже, как говорится, оплакиваем, потому что, ну, это было, допустим, в Сартане, а теперь это достигло и нас. Они наглеют все больше, больше и больше.
З собою переселенці та львів'яни принесли лампадки та плакати з написами «Я Маріуполь». Вони певні, такі акції єднають.
Если мы будем просто молчать и ничего не говорить, и не быть на таких акциях, и вообще, ну, не высказывать свою думку, ну, скажем так, да, то Это будет плохо, да. Мы тем показываем, что мы едины с Мариуполем. Мы сейчас тоже находимся, хотя здесь, во Львове, хотя я сам с Донецка, вот, и я прекрасно понимаю, что это будет, как это будет, и будут жертвы, опять же, будут жертвы, будут.
Як львів'ян, так і переселенців обурює те, що влада зволікає і досі не визнала ДНР та ЛНР терористами. Окрім того, учасники акції звернулися до світової спільноти надати Україні військову допомогу. Марія Шепель, Олег Вознай, новини 20/15, другий телеканал.
Савченко отримала статус члена ПАРЄ, але про звільнення не йдеться. Парламентська асамблея Ради Європи на останньому засіданні більшістю голосів наділила Надію Савченко імунітетом. Це означає, що полонену українку мають негайно звільнити з-під варти. Нагадаю, що Надія Савченко – льотчиця, яка потрапила у полон до бойовиків та була вивезена до Росії. Зараз бранку утримують у в'язниці. Її звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів. На знак протесту Надія голодує більше 40 днів. Сьогодні її вийшли підтримати українці з різних міст. Акцію провели і у Львові.
Майже 200 днів українка Надія Савченко у російському полоні. Чого тільки не пережила ця жінка – звинувачення, допити і навіть психологічні експертизи. Льотчицю звинувачують у причетності до смерті російських журналістів, які загинули під Луганськом в кінці червня 2014 року. Хоч в тому, що підставили під обстріл російських медійників, ще влітку зізналися ватажки банди ДНР. Та й цього виявилося недостатньо, аби зняти всі звинувачення з полоненої Надії, яку викрили та незаконно утримують під вартою в Росії.
Ми знаємо, що Надія Савченко вже голодує більше 40 днів, і вона фактично тримається на ін'єкціях глюкози, ну, і це фактично вже несумісно з життям 40 днів, тобто це ще тиждень-два, і вона може реально померти. От ми розуміємо, що ми тут у Львові, ну, не можемо зробити якоїсь такої акції, яка може реально вплинути, але сьогодні будуть проходити акції по цілому світу, тобто це глобальна акція, і, ну, ми зобов'язані долучитися до цього, щоб висловити свою підтримку.
Надія Савченко пережила не один суд, та російська сторона беззаперечна – Надя винна. Від червня спроби української влади визволити нашу бранку невеликі. Все, що зробив президент, доручив Міністерству закордонних справ та Генпрокуратурі звільнити полонену льотчицю, причому негайно. Відтоді минуло півроку. Ще одну спробу зробили самі ж люди, вони обрали Надію народним депутатом. Та навіть такий статус жінці не допоміг. Парламентська асамблея Ради Європи надала Савченко статус учасника ПАРЄ. Тепер юридично шлях один – Росія має негайно відкрити ворота СІЗО або ж звернутися до Європейської асамблеї з проханням зняти з Надії Савченко особливе повноваження. Та, вочевидь, Кремль і цього разу піде всупереч усім міжнародним нормам. Там вже сьогодні лунають заяви, що українку можуть звільнити лише за рішенням суду, звичайно, російського.
Це просто підтримка нашої України за її незалежність. І, ну, звичайно, ми підтримуємо Надію Савченко. І Її волі до життя і боротьбі за нашу Україну в таких нескладних умовах. Тому ми дуже переживаємо і вболіваємо за нею.
Мені здається, це дуже страшно, страшно за нашу байдужість просто. І дуже соромно мені особисто.
Кремль не просто нехтує законами, але й продовжує знущатися з нашої бранки та насміхатися над українцями. На засіданні парламентської асамблеї росіяни обклеїли двері української делегації провокаційними листівками, на яких стверджують, що наша Надя пов'язана з бандою нацистів та стала розмінною монетою. А в цілому світі тим часом провели акцію на підтримку полоненої Савченко. У Львові небайдужі стали до спільної фотографії, яку передадуть рідним Надії. Такі ж знимки зроблять і по всій Україні. Люди йшли підтримати льотчицю навіть з маленькими дітьми.
Ми прийшли, він знає, підтримав, бо то ж я йому пояснила, він каже, мусимо йти. Тому що людина голодає 42, це наша побратима.
А поки Надія не припиняє голодування, її життя залишається в небезпеці. Та відмовлятися від подібного протесту Савченко не має наміру. Так написала вона в останньому листі до світової спільноти, в якому наголошує, що її провина лише в тому, що вона захищала свою батьківщину. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Маріупольська трагедія не зупинила бойовиків та Росію, адже терористи продовжують обстрілювати позиції українських силовиків та населені пункти. Так лише за минулу добу Україна на Східному фронті втратила 7 своїх солдатів та ще 24 військовослужбовці зазнали поранення. Більше новин на цю тему далі у сюжеті.
Трагедія в Маріуполі обурила не лише Україну, але й світ. Через розстріл житлового району бойовиками з систем залпового вогню «Град» та «Ураган» загинуло майже 30 маріупольців та ще сотня зазнали поранень. Про те, що Маріуполь обстріляли терористи, у нікого вже сумнівів немає, окрім самого Кремля. А спостерігачі від ОБСЄ у своєму висновку лише підтвердили той факт, що місто розстріляли з підконтрольної бойовиками території. А затриманий Службою безпеки України коректувальник вогню у Маріуполі зізнався, що бойовики обстріляли місто під контролем російських офіцерів.
Они должны были отработать ночью, но отработали утром.
Когда утром?
Ориентировочно часов 8.
Сегодня, да?
Сегодня, да. Я поехал посмотреть, что там произошло, и сказал Пеклу, что они промахнулись на 1 километр. Он спросил, а как видно, откуда стреляли? Я сказал, что со стороны Виноградного. Он сказал, ну хорошо. Я говорю, очень много людей. Ну и на этом связи очень много людей погибло.
Все, на этом связь с ним оборвалась.
Ясно. Кто стрелял сегодня по восточному микрорайону?
Подразделение «Пепла».
То есть вы в этом уверены, да?
Да. Пепел является офицером российской армии и руководит артиллерийским батальоном.
Та навіть після трагічних подій у Маріуполі бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських військ та населені пункти. Так, за повідомленням штабу АТО, за минулу добу терористи наймасовіше обстрілювали Луганщину.
Найбільша кількість обстрілів відбулася на Луганському напрямку. Основною ціллю бойовиків стала станиця Луганська. По ній терористи 7 разів відкривали артилерійський вогонь та по одному разу реактивний систем залпового вогню «Град» і танків. Тричі під обстріли ворожої артилерії, мінометів та стрілецької зброї потрапляли Верхня Ольхова. Обстрілів зазнали також Новотошківка, Петрівка, Трьохізбенка, Слов'яносербськ.
Зараз у полоні бойовиків перебуває 184 українські солдати. Загалом в Україні на сьогодні на лікарняних ліжках знаходиться більше 300 військовослужбовців. З них 19 у важкому стані.
І в продовження теми ми розмовлятимемо з гостем у нашій студії, а саме з політологом Центру політичних досліджень «Вектор» Романом Пасічним. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, трагедія в Маріуполі, які вона наслідки буде мати для конфлікту на Сході?
Ну, в першу чергу, обстріл градами Маріуполя був зроблений для того, щоб, власне, призвести до ескалації конфлікту, щоб його розгойдати. Тому що така стабільна ситуація, ну, відносно стабільна, звичайно, яка існує зараз на Сході, явно йде не на руку терористам. Вони вже стратегічно програють. Тому що війна – це є дороге задоволення, утримувати масу цих бойовиків, їх прохарчувати як мінімум, це довго, нудно, дорого. І їм необхідно цей конфлікт розгойдати, якось змінити ситуацію, щоб вийти з цієї патової ситуації. Вони дійсно зараз фактично в патовій ситуації, і атакувати вони сил не мають. На жаль, Україна також не має достатньо сили, щоб вирішити цю ситуацію силовим методом. От, але якщо патова ситуація, ще Україна може її витримувати і нарощувати м'язи, вони цього не можуть. Тому їм необхідно розгойдати цей конфлікт, щоб ну, якось отримати якусь перевагу.
Ну, а чи не означає це, що фактично Росія перекриває можливість дальшого прорубування коридору в Крим через Маріуполь?
Ну, це є основна мета. Звичайно, що сам Крим без суходолу Росії дорого і незручно. Одна Керченська переправа з цим не справиться. Міф про те, що вони збудують міст, ну, як на мене, це буде тільки міф. Тому що ще, якщо я не помиляюсь, в 53-му році були і пізніше в 64-му, я вже не пам'ятаю точно, були вже ідеї будувати міст через Керченську протоку. На той час Тогочасні технології не дозволяли цього зробити. Ну, можливо, сучасні технології це і дозволять, але в будь-якому разі прорубати міст по суходолу, прорубати, власне, шлях до Криму по суходолу для Росії буде набагато вигіднішим, ніж будувати міст.
А чи можна це робити після Маріупольської трагедії? Чи, на вашу думку, не зміниться ставлення містян, ставлення простих громадян до так званих республік?
Ну, знаєте, в людей дуже коротка пам'ять. Надзвичайно коротка пам'ять, а при гарній ідеологічній підтримці люди швидко забудуть. Можна спитати пересічного громадяна, що обіцяли кандидати в депутати, які йшли от на найближчі вибори. Скаже, ну, напевно, кожен другий. А запитати, що на попередніх виборах обіцяли, а що обіцяв Ющенко, а що там, допустимо, обіцяв Кучма. Проходить 5-7 років, всі забули. І це без ідеологічного втручання. А якщо, ну, умовно припустити, нехай Росія прорубала коридор через Маріуполь до Криму, Маріуполь став російський, у всьому звинуватити українських укрофашистів, нацистів, військових, так само, як це відбулося з зупинкою в Донецьку. Все свідчить про те, що обстріл Донецької зупинки був зроблений з території Донецьких республік, але тим не менше при гарній інформаційній підтримці люди вірять, що це зробили українські війська. Те саме відбудеться і з Маріуполем.
А чи достатньо маріупольської трагедії для світу і для Європи, на вашу думку, аби діяти радикальніше стосовно української кризи і подій на Сході?
Анексії Криму вже було достатньо, щоб діяти радикально. Але ми мусимо зрозуміти, що Європа не готова воювати. Вона не буде воювати. Вона цього не хоче. Тому що зв'язуватися з Росією, це, ну, ми станемо фактично на порозі Третьої світової війни. І, власне, ця ситуація з Україною – це, ну, випробування, скажімо, нової зброї, економічної. Тобто максимальна блокада Росії, максимальний тиск, заморожування рахунків, виключення зі світового співтовариства, обрубання всіх зв'язків. І це, знаєте, в політології таке поняття, як м'яка сила. І це, власне, от і є така от м'яка сила, коли це є змушення до миру без війни.
На вашу думку, як надалі може розвиватися ситуація на Сході?
Це дуже важко спрогнозувати, тому що ми живемо в настільки динамічному світі, тому що, скажімо так, були одні прогнози стосовно ситуації на Сході до обстрілу Маріуполя. Одна така, скажімо, акція, і всі прогнози летять шкереберть, абсолютно все міняється.
А чи зміниться щось після Маріуполя, окрім можливого наступу, та?
Знаєте, тут дуже важко сказати, чи зміниться щось. Єдине, що зміниться, це точно, це відбудеться активізація українських сил. Це буде їх посилення, підтягнення, активізація, готовність до глибокої оборони. А в подальшому важко сказати. Існує, знову ж таки, проблема зміни стратегії. Тому що українська влада мала одну стратегію по вирішенню конфлікту на Донбасі. Після обстрілу Маріуполя ця стратегія вже є неактуальна, її треба міняти. Ми бачимо, що те, що ми хотіли зробити, тобто замороження фактично конфлікту, тиск на Росію, і Росія перестає сприяти тероризму, він сам по собі потрішки, ну, вже і при сприянні силових структур, ми могли би цю проблему вирішити. Тепер ми бачимо, що ця стратегія вже є неактуальна. Ми не зможемо зробити так, як ми запланували. Тобто нам треба шукати нові шляхи виходу.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, у студії в нас був політолог Роман Пасічний, а ми продовжуємо випуск новин. А тим часом на Львівщині готують продаж року. Депутати виставили на аукціон президентську резиденцію. Приміщення на Глінки 12 в майже парковій зоні оцінили в 29 мільйонів гривень. Торги планують провести 25 лютого. На яких умовах продаватимуть елітне приміщення і куди підуть гроші від продажу такого майна, дізнавалася наша знімальна група.
Останнім з високопосадовців у цих покоях відпочивав президент Монголії 3 роки тому. Полюбляв тут зупинятися Віктор Ющенко та Леонід Кучма. Останній під час приїзду папи Івана Павла II жив тут цілих 3 дні. Будинок побудований в 30-х роках минулого століття в стилі конструктивізму. Тут збереглися автентичні сходи, планування, змінювали хіба що інтер'єр. Але вже майже 3 роки тут ніхто не зупинявся. Зате на утримання приміщення обласний бюджет щороку витрачає великі гроші.
Адміністративне приміщення мало своє цільове використання, зокрема прийом офіційних делегацій. Ну, в медійному просторі воно мало назву президентської будівлі, хоча, якщо брати по суті, то давно, вже дуже давно президентів в цьому приміщенні не було. І очевидно, що ті делегації, які приймалися, вони теж були там зовсім тимчасово, і ті кошти, які ми виділяли на утримання приміщень, близько 170 тисяч гривень виділяли, використовували менше на рік. Це було не дуже ефективно.
На екстрені випадки тут все своє – водопостачання, котельня і телефонний зв'язок. Такий об'єкт мусить бути цікавим для інвестора, вирішили в обласній раді і запропонували приміщення на аукціон. Оцінили в 29 мільйонів гривень, по 58 тисяч за метр квадратний. Майбутньому власнику тільки треба буде землю узгодити з Львівською міськрадою.
Львівська обласна рада має державний акт на право постійне користування цією земельною ділянкою і, відповідно, новий власник, тобто переможець конкурсу, автоматично отримує право користування цією земельною ділянкою. Відповідно, після цього він може мати її або в оренді, або викупити вже в міста Львову, Львівської міської ради.
Гроші від продажу резиденції планують витратити на енергозбереження в бюджетних установах та на ремонт перинатального центру. Заявки прийматимуть до 20 лютого. Якщо на перший аукціон не зголосяться покупці, об'єкт виставлять вдруге, але ціну вже знизять на 10%. Президентська резиденція – найбільший цьогорічний майновий об'єкт для продажу. Торік, для прикладу, в області продали всього 20 об'єктів на приблизно 8 мільйонів гривень. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.